Я знаю точно.
Так.
Я знаю, про що ти будеш говорити, і тому одразу заявляю. Таки, роблю камінаут. Якого інгредієнту ніколи не буває в стравах забагато? Це сир.
Це було просто.
Навіть в десертах.
Це навіть я знаю.
Сир.
Але.
Але
Але ви точно ж. Ну от ти не просто так це кажеш. Ви ж там знову з Юлією щось готували. Знову без мене.
максимально сирна страва. Максимально. Це сирна тортилья, яку ми справді приготували із Юлією. Діставайте ручку, щоб... За... Ні, там не треба навіть ручка. Там все надзвичайно просто. Просто дивіться, запам'ятовуйте і зробіть найближчим же часом. Це і справді фантастично смачно.
А ще порахуйте, скільки разів він сказав слово сир. Угу.
Сир.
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 Доброго раночку, друзі! Сьогодні ми пропонуємо вам ось такий рецепт. Сирна тортилья із чесниковим соусом. Виглядає, погодьтеся, ну дуже смачно, але чи так це насправді? Ось давайте разом і перевіримо. Ми саме тут для цього, е, на цій кухні. Гришо?
Я насправді абсолютно впевнений, що це буде смачно. Що тут може бути несмачно? Ну, от давайте, серйозно. Лаваш, багато сиру, часничок запечений до цього, вершкове масло, зелень і, і, і все.
І я так, і я так, ага.
Що тут може бути несмачно?
<laughs>
Тому давайте не будемо відкладати все в довгий ящик і почнемо вже готувати, але перед цим розберемось із назвою, ну тому що це важливо. А коли ви чуєте тортілья, а зазвичай ви, можливо, думаєте про іспанську тортілью, а вона геть відрізняється.
А це різне?
Абсолютно. От е, в Мексиці тортілья – це саме такий лаваш, саме такий коржик.
Так.
А в Іспанії тортілья – це ціла страва, картопляна запіканка, залита яйцем і перевернута.
А, знаю, бачила таку.
Тому, тому, да, отакі, от це насправді дуже і дуже смачно.
Дивися, і знаєш, що я люблю у всіх рецептах?
А.
Простота.
Це надзвичайно просто. Дивись, е, якщо от ти сказала ранок, да, добрий ранок, ми всі зараз зранку, то от цю страву можна, найдовший процес тут – це запікання цибулі і чеснока. Їх можна запекти з вечора. І все.
Можна. І якщо вам зранку цибуля і часник може завадити ваші комунікації, то можете зробити якийсь інший, але ми покажемо саме із таким соусом, ну бо такий рецепт.
При тому, що насправді це не може завадити вашій комунікації, тому що вони запечені, а значить вони не дають оцей от саунд. В моєму чоловічому світі це саме так.
Точно. Або онлайн можна працювати.
Перше, з чого ми почнемо, це, дивись, отак от, да, це тобі.
Це мені? Добре.
Тепер
Е, може, я буду
запікаємо чесничок.
все разом?
Да, давай ми отак це.
Добре. Це кладу в духовку.
І в духовку на двісті градусів на двадцять хвилин.
Добре. Наступний крок.
Ти натирай сири.
Я можу натирати, в мене навіть є рукавички для цього.
Натирай сири, причому сирів натирай так, чималенько. А я беру отакий от шмат вершкового масла. Масло має бути кімнатної температури або більш тепле, для того, щоб ми могли його перемішати із нашими наступними інгредієнтами.
Угу. Я, до речі, знаєш, нещодавно прочитала історію про сир. Я була щиро здивована. Скільки коштує найдорожча головка сиру? Можеш собі уявити порядок оцих?
Ну, тисяч десять, напевно, що доларів.
Три рази більше. тридцять дві тисячі доларів коштує отака о, головочка сиру, і вона неймовірних розмірів. Там десь близько двох кілограмів, але чому такий дорогий цей сир? Через дуже виснажливий спосіб і процес виробництва. Бо це коров'яче сире молоко або суміш коров'ячого, овечого і козячого молока, воно витримується в спеціальних печерах в національному парку Іспанії, і тому це все так здорожчує цей процес. Чи насправді воно так відбувається і чи дійсно ця головка сиру дозріває в цих печерах, я особисто не знаю, але ну, виглядає як історія гарна.
Є сир, який навіть людям, які їдять сир із пліснявою, як кажуть мої діти, пікантний сир, їсти важко. Називається цей сир кацу-марцу, і роблять його на Сардинії. Здавалося б, приємне місце, вілли мільйонерів, але поруч із ними роблять сир, в якому живуть. Це сирна муха, сирна муха, да.
Сирна муха, та, точно.
А личинки там звичайні отакі от личинки. І вони роблять смак цього сиру якимось таким надзвичайним. Я не знаю, чи є він таким насправді, тому що я не ризикнув його пробувати. А оце от, між іншим, і між іншим, він заборонений в Євросоюзі. Не дивлячись на те, що він виробляється на території Євросоюзу.
Ввозити, вивозити не можна.
Ввозити, вивозити з Сардинії його неможливо, тому що це просто якась хімічна біологічна зброя. І отепер всю цю красу відправляємо в духовку. А, двісті градусів, хвилин на десять. Сир розплавиться. Ну, коротше, ви зрозумієте, коли вона буде готова.
Я так люблю страви, де багато сиру, і зазвичай вони ну дуже ситні, тож не хочеться себе обтяжувати зайвими калоріями ще й у напоях. Тому Coca-Cola Zero просто ідеально доповнює цю страву. А це поєднання солодкого і солоного неймовірно.
А, я не буду його на менші розрізати шматочки, ніж оце.
Не треба на менше. От мені не треба на менше.
Ну, не мені теж, я теж думав, що не треба на менші. То четвертинка цієї тортілі – це якраз те, що треба. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням.
І перчик гостренький. Так, додає пікантності.
Гостренький перчик і зелень. А оця цибулька з чесником взагалі додають фантастичну абсолютно нотку. Обов'язково приготуйте.